Це показова справа, яку розслідували слідчі слідчого управління. Це справа про російських військових, які мародерили, били, катували цивільне населення на Валківщині. Це справа про колаборантів-зрадників, які співпрацювали. Це те, що викриває, хто насправді є ці люди, ці злочинці, ці покидьки, які вчиняли воєнні злочини на території Харківської області. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська окупували місто Вовчанськ. В центрі міста на самій площі вони повісили свій прапор, російський триколор. Для кожного українця це є ганчірка. Тому в той же день бібліотекар Олександр зірвав цю ганчірку з центра міста і кинув її. За це десь близько через місяць прийшли до нього додому російські військові на чолі зі зрадником. Чоловіка знали як місцевого кримінального елемента. Він очолював організоване злочинне угруповання, їх називали чижи. В місті Вовчанськ вони завжди вчиняли злочини. Він займався контрабандою і співпрацював, як потім виявилося, з Федеральною службою безпеки. Вони допомагали йому провозити контрабандні товари і паливо. Цей чоловік запропонував присісти бібліотекару в автомобіль, зачинив його і відвіз до погранзастави російських військових. Там його вже чекали. Назустріч вийшов російський військовий, його називали позивний тринадцятий, і почали його бити. Бив його Чиж, російський військовий взяв кувалду і з усією маху вдарив його по спині. Чоловіку стало зле. Бібліотекара затягнули з мішком на голові на другий поверх цієї погранзастави, це вже було на кордоні з Росією. І більш як шість годин били, катували і знущались. На цьому все не зали-, не завершилось, його відвезли в іншу локацію до військових, там також продовжувалося побиття. Вимагали зізнатися, що він є партизан, що він є навідник, а потім просто покинули на узбіччі дороги в передмісті міста Вовчанськ. Цей чоловік врятувався і він живий. На цьому злочинні дії Чижа тільки починались. Він організував банду, до цього залучив своїх кримінальних знайомих, а також здійснював і вчиняв злочини за підкриття, за прикриттям російських військових. Якнайменше семеро ще людей він залучив, тож банда складалася з восьми людей.
Слідчі слідчого управління ретельно розслідували цю справу і провели більш як сто допитів свідків, більш як двадцять обшуків, більш як сорок слідчих експериментів, більш десятки експертиз було призначено і проведено. Ми розслідували цю справу трошки більше двох років, і це нам вдалося зібрати повний пакет доказів, ідентифікувати російських військових і в подальшому повідомити їх про підозру.
Е, Посада ваша?
Приїхали з автоматами, з оружием і, короче, сказали: "Скривайте гараж". Ми сказали, ми гараж скривати не будемо. Вони нас е, почали затвори на автоматах передергувати. І, в общем, щоб ми з- скрили гараж. Ми сказали, що ми не будемо, тому що нам все одно посадять, тому що знімали тоді камери працювали, інтернет працював, знімали це все камера, ну, на домах. Вони, в общем, самі підійшли, сорвали ролет, тобі ж двері гаража, а техніка стояла без колес. Колеса лежали розібрані, ну, сняті були з техніки. Вони опять же почали нас об голову автоматом стукати, об живот: "Давайте швидко ставте, у вас три минути". В общем, ми з напарником поставили колеса на техніку. Вони підцепили техніку на веревку, тому що ключі ми в річку повикидували, ну, з, квадро- з баги, з квадроцикла. І перед цим, як вони до нас йшли, вони ще кілька домов, то по хатам виносили там часы, таке, ну, дорогі вещи, грузили в машину. Потім вже, коли очередь дійшла до нас, ми якраз були на роботі, вони вже у нас забирали техніку. Потім вони ще кілька разів приїжджали, ну вже не именно до нас, а по сусідству. Займалися мародерством, виносили дорогі вещи. І Чигрина, він оце руководив цією бандою, ну, між Російської Федерації. Вони ходили під ним, він давав їм наводки, де що красти, де хто там багатий живе. І вони, в общем, мародерили. Думали, вже положать нас тут, ми думали, що вони просто так уїдуть. Вони сказали, що типа, техніка не робоча буде, ми приїдемо, вас постріляємо.
І перед тим, як вони в'їжджать, е, мого напарника закрили, там був підвал такий, може, метра два, його туди вкинули, то і ці піноблоки положили зверху на кришку, щоб він не відкрив. Мене закрили в шифонер. Ми там просиділи, ну, може, часа два, три, чотири, ну, примірно, не знаю. Потім я вже зрозумів, що я ж почув, що машина від'їхала, нікого нема. Ну, думав, ще посидимо, тому що, може, хтось стоїть, дивиться. І вже коли вже простояли, поняли, що нічого немає, то вибив з ноги двері, шифонери, освободив свого напарника, ж, і все.
Окрім того, що він ще й розкрадав, він збирав фермерів в актовій залі, розказував, скільки вони повинні були платити грошей, нібито для російських військових, і скільки вони повинні були платити йому від одного гектара посівної площі. Ймовірно, що деякі погодились і платили. Все це він робив поруч з російськими військовими, під їхнім прикриттям, і працювали вони спільно.
Смотрите, какая ситуация. Э, уборочная, как я объяснял, уже уборочная у нас и уборочная, и посевная, и уборочная, надеюсь, пройдет все нормально. Если какие-то вопросы возникают к военным, вот военные здесь присутствуют, задайте вопросы, может, вам по выездам по каким-то, может, по передвижению техники, может, в принципе, все нюансы мы уже с каждым уже поговорили по, по вопросам как бы, налого, налогообложения, скажем так, по помощи бюджету. Это все, в принципе, решено уже, как бы с каждым говорили. Может, какие-то вопросы к военным по поводу передвижения техники есть?
Ночью можно удобрения разбросать?
Э, ночью, я думаю, что можно будет. Как, как скажут товарищи военные?
Значит, ситуация следующая.
Может, они сели спереди, чтобы
А можно вас, чтобы ну, чтоб они видели там, что?
Да нет, вкратце, я не, не привык выступать, я скажу какие моменты. Вот. Ну, вы, наверное, все заметили, что наконец-то прибыла Росгвардия. Это подразделение Росгвардии прибыли. Вот. Сейчас в городе э, будет налажен уже настоящий, нормальный, так скажем, режим. То есть будут выставляться блокпосты, будут проверяться все автомобили, документы. Поэтому как бы рекомендуется с собой всегда иметь э, документы, удостоверяющие личность, ну паспорт, да, и документы на автомобиль.
Для слідчих поліції принципово притягувати до кримінальної відповідальності кожного злочинця за кожний злочин. І ми будемо робити це постійно.